Виставка фотографій присвячена Дню Дунаю, який є спільним панєвропейським заходом та відзначається на Закарпатті щорічно з дві тисячі сьомого року. В Україні до басейну Дунаю належать річки Тиса, Прут і Сігет. Організатори намагалися ширше залучити громадськість до збереження водних ресурсів області.
Я думаю, що багато чого е, треба робити, починаючи е, з дошкільного віку, щоб кожен громадянин України, кожен громадянин Ужгорода в своїй сім'ї пропагував екологію. Бо без екології ви бачите, що порушується і режим природній, і багато наслідків негативних ми бачимо від цього.
На фотовиставці, що проходила на пішохідному мосту, представили роботи учасників з чотирнадцяти країн, на теренах яких протікає Дунай. На мистецьких творах можна було побачити найзаповітніші куточки водного Закарпаття. Пам'ятним також стало зображення на фото досі невирішених проблем краю.
Брали двісті, триста п'ятдесят чотири фотографії. Фотографії надійшли з, не тільки від Закарпаття, від е, людей з інших куточків України, від іноземців. Є фотографії з Австрії, з Угорщини, Словаччини, люди, які фотографували річки і озера Закарпаття.
Цього разу помітний новаторський підхід у проведенні екологічної акції завдяки зміні формату та цільової аудиторії. Виставлені фото, як і очікувалося, привернули увагу перехожих, ужгородців та гостей міста.
Цей День Дунаю, він абсолютно відрізняється від того, що ми робили попередні сім років. Наша організація, яка починала це свято ще в далекій дві тисячі п'ятому році, звичайно, формат був зовсім інший. Це робота була з дітьми, абсолютно. На сьогодні ми переходимо в формат абсолютно екологічний. Це привернення уваги не тільки дітей, а всієї людства, всіх гостей міста Ужгорода, ужгородців до того, що робиться сьогодні на річках.
Виставка під назвою «Водна окраса Закарпаття» триватиме протягом тижня. Організатори сподіваються, що акція допоможе викорінити байдужість до проблем екології у краян. Ще одним її завданням є привернути увагу туристів до мальовничого Закарпаття.